Вітаю! Ви дивитесь програму «Точка зору» і у студії я, Анастасія Васильєва. Сьогодні у нас в гостях лейтенант Леонід Борік, начальник відділу офіцерів запасу та кадрів Дніпродзержинського об'єднаного міського військового комісаріату. Леонід, я вас вітаю.
Доброго дня.
Представники військового комісаріату в нашій студії не вперше. Але сьогодні така ось ситуація склалася, що зустрічатися доводиться, скажімо так, регулярно. І одразу перше питання стосовно тих мобілізованих військових, які були направлені на перепідготовку в зону АТО з початку року. Назвіть, будь ласка, цифри, скільки це людей?
Ну, це близько 450 осіб, які були направлені на перепідготовку. Скільки з них направлено в зону АТО, нам невідомо. Це відноситься до військових частин, до яких вони були розподілені.
Ви можете сказати вік цих людей, тому що ми знаємо, бачимо, і всі знають, що це можуть бути і дорослі чоловіки, і молоді хлопці.
Це вік від 30 до 60 років, не більше 60 років.
На сьогоднішній день скільки вже минуло хвиль мобілізаційних і з якого числа починається наступна, ось шоста, мабуть, да?
Зараз закінчується п'ята хвиля часткової мобілізації, а шоста хвиля оголошена з 20 червня 2015 року.
На рік, тобто до 20 червня наступного року.
Ні, з 20 червня 2015 по 20 серпня 2015 року буде шоста хвиля мобілізації.
Ця хвиля була планова чи її ось нещодавно?
Це була планова, яка була утверджена указом президента від 15.01.2015 року. Тоді було об'явлено про часткову мобілізацію на період 200 днів.
Скажіть, державне замовлення на цю мобілізаційну хвилю яке? Яких спеціальностей потребує сьогодні країна там, на лінії фронту? Які люди, яким віком потрібні?
Ну, спеціальності загалом усі потрібні, тому що потрібне забезпечення військ. Тобто це можуть бути як економісти, бухгалтера, так і особи, які не непосредственно приймають участь в зоні дії.
Добре, отже, все одно мені хочеться, щоб ви якось детальніше сказали, які спеціальності потрібні сьогодні в зоні АТО. Або,
Насамперед потрібні механіки-водії, електрики, електрогазозварники, так як техніка потребує ремонту. Також потрібні і кухарі, і стрільці.
ну, якщо призивають так нових солдатів, повертаються ті, що вже рік відслужили.
За власним бажанням повертаються, тобто на них є рішення про демобілізацію, ті, хто були призвані по першій та по другій хвилі мобілізації. Але не всі повертаються, багато з них заключають контракти та залишаються продовжити службу.
Щодо контрактів, мені, я так розумію, є якісь зміни в законодавстві сьогодні пропозиції?
Зміни законодавства, да, в тому, що людина, яка прослужила рік по мобілізації, має право заключити короткостроковий контракт, який буде продовжуватись протягом особливого періоду, об'явленого президентом, і після закінчення особливого періоду буде звільнений з військової служби. На цей час за ним зберігається як робоче місце, так і середній заробіток на підприємстві, незалежно від форми підпорядкування.
А там в армії йому будуть щось платити, залежно від того, яку він посаду буде обіймати?
Ну, залежно від посади, вони отримують грошове забезпечення як військовослужбовці.
Хотілося б все ж таки торкнутися і неприємної теми. Багато людей пішло до армії, потрапило в зону АТО, на лінію фронту. Скільки повернулося?
Близько 30% з тих, хто були призвані за минулий рік. Це повернулися ті, які захотіли повернутися, які були демобілізовані.
Тобто ми зараз говоримо не про тих, хто загинув, а ті, хто просто захотів повернутися.
Ні. На даний час в нашому місті загинуло близько 23 осіб.
Скажіть, а ось чи є якісь зміни в законодавстві стосовно того, що на перепідготовку не відправляють молодих хлопців? Тому що в історії вже нашого міста є хлопці, які загинули, які, ну, скажімо так, рік або два пробули тільки вдома після демобілізації зі строкової служби і пішли в зону АТО. Чи є якийсь закон, щоб їх не призивати?
Ні, такого закону немає. Тобто, якщо людина вже відбула строкову військову службу, вона стає військовозобов'язаною і підлягає мобілізації.
Тобто, якщо буде наказ, то потрібно.
Якщо буде наказ, то буде теж призиватися.
Хотілося б ще дізнатися про те, як відбувається робота з роздачею, розносом, розвезенням повісток. Тому що дуже багато чуток про те, що військкомат <laughs> чатує на своїх солдатів і у маршрутних таксі, і біля інститутів, і, можливо, навіть у нічних клубах, і на пляжах, і інколи навіть переодягається у двірників для того, щоб, скажімо так, захватити, я не знаю, дістати.
Ну, скажімо так, багато людей ухиляється від отримання повісток, але все ж військкомат не проводить вручення повісток на пляжах, в магазинах. Військкомат працює лише сумісно з працівниками Міністерства внутрішніх справ, якщо це є общественне місто. І по домам розносять по адресам та з підприємствами.
Ви сказали, що багато ухиляються. Ви можете назвати якісь цифри або як люди пояснюють, що вони ухиляються?
Ну, дуже багато людей за останній час порушують військовий облік та виїжджають за межі міста та області, не відмічаючись у військкоматі. Про що військовому обліку, в правилах військового обліку сказано, що якщо він виїжджає більше ніж на 3 місяці, він повинен стати на тимчасовий облік у іншому військкоматі, куди він виїжджає. Таких людей дуже багато, тому застарілі дані в нашому військкоматі про їхнє місце розташування.
Хто сьогодні все ж таки не підпадає, незважаючи на мобілізацію, хто сьогодні не підпадає під
Це одинокі батьки не підпадають, якщо сам виховує дитину. Це люди, які мають опіку над іншими особами, якщо немає сторонніх осіб, які можуть це виконувати. Це батьки, у яких троє та більше дітей. А також непридатні за рішенням військово-лікарської комісії і депутати Верховної Ради.
Але є ще один пункт, наскільки я пам'ятаю, я читала трошки цей закон, хто не підпадає, не підпадають і ті, кому забороняє релігія, віра. Що це означає і як це перевіряється? Ну, або я так розумію, що сьогодні можна бути християнином, завтра вступити до якоїсь іншої церкви, прийти до військкомату і сказати, що мені не дозволяє моя там релігія, я не піду.
Це якщо релігійна організація є зареєстрованою, не можу відповісти де, в Києві десь, і ця людина дуже багато вже проводить там часу та є особою, яка вже, як сказати,
Яка має священний сан, я так розумію, мова йде про священників, про діаконів.
яка має сан, так, тоді вони можуть йти на альтернативну невійськову службу. Ну, на даний час такої служби у нас немає, тому, ну, не було таких осіб, які до нас зверталися з таким питанням.
Угу. Також ви сьогодні сказали про те, що не підпадають, не можуть не йти на перепідготовку в зону АТО ті, хто не пройшов медичну комісію.
Так.
Наскільки я знаю, раніше не брали хлопців, навіть якщо у них були татуювання або якісь проколоті вуха. Сьогодні це модно, це є у багатьох. Сьогодні якось змінилась ось ця перевірка військовозобов'язаних, тобто медична перевірка, їх психічний стан, воно якось змінилось, десь спростилось, десь ускладнилась перевірка. Як це відбувається?
Ну, скажімо так, що ті, хто йдуть на строкову військову службу, і ті, хто призивається по мобілізації, є різні види допуску до служби. Тому, ну, татуювання деякі впливають на службу. Ну, не всі. Які ще там питання?
Ну, стосовно фізичного стану. Раніше, навіть якщо в тебе був якийсь поганий зір, <laughs> не соколиний, то могли не взяти в армію.
Опять же таки, есть разные виды службы на разных должностях. То есть он не пойдет в ВДВ служить, ну, а пойдет где-то в тылу работать. Ну, там тоже нужны люди.
Тобто сьогодні все вирішується індивідуально і максимально стараються задіяти військовозобов'язаних хлопців.
Так.
Дівчат багато приходить?
На даний час не було. В основному дівчата йдуть добровольчі батальйони, які проходять повз військкомат.
А взагалі, скільки сьогодні добровольців? Зменшилась їх кількість? Я пам'ятаю, що на початку року доволі багато було хлопців, бажаючих піти самостійно.
Так, на початку року було доволі багато добровільців, да, на даний час є, але дуже мала кількість.
А ви так можете сказати, скільки це в цифрах? Щоб ми хоча б розуміли масштаб, якщо там на початку року було 50, сьогодні це 10 або 5.
Ну, скажу так, раза в три зменшилась кількість добровольців.
Можуть сьогодні вдруге направити до армії тих, хто вже демобілізувався?
Згідно указу президента, який був прийнятий, то на півроку дається відсрочка від призову. Але існує такий як оперативний резерв. Є ті військовослужбовці, які були демобілізовані з військової служби та пройшли медичний огляд і признані придатними, попадають в цей оперативний резерв. Цей оперативний резерв може бути скликаний в будь-який час.
Скажіть, сьогодні демобілізовані військовозобов'язані, вони звертаються до вас зі своїми проблемами?
Так, звертаються.
Тому що, розкажіть, з якими, тому що держава їм дуже багато пообіцяла, але на місцях, як виявляється, це не завжди виходить так гарно, <laughs> як про це кажуть.
Ну, одне з основних питань – це видача посвідчень учасника бойових дій. Коли військовослужбовець знаходиться в військовій частині, цим питанням займається військова частина. Але не всім вони успівають обробляти ці документи, тому військовослужбовці звертаються до нас, і військкомат направляє документи для видачі цих документів. Такі питання, як видача земельних ділянок. Ну, у нас у місті створена комісія по видачі земельних ділянок, і представник військкомату теж туди входить. Тобто займається цим питанням.
А в чому виникають складнощі? От якщо зупинитися на видачі виділення земельних ділянок, які пообіцяло законодавство одразу, тільки ти приходиш, і тобі одразу дають, але не так.
Наявність земельних ділянок у місті
Тобто у нас їх не вистачає.
не вистачає у нас їх. У нас їх дуже мало. Зараз направлені документи для обробки, для виділення земельних ділянок. Тому я б військовослужбовцям порекомендував звертатися до селищних рад та звідти звертати, ну, там просити виділення земельної ділянки.
Тобто, щоб не на території міста, а простіше на території села, так, виділити?
Набагато простіше було б це.
Скажіть, я таке питання задаю вже не вперше. Як відправляють в зону АТО після перепідготовки? Наскільки це насильно, скажімо так, наскільки це робиться за наказом, або все ж таки питають хлопців, чи хочуть вони піти на лінію фронту?
Я вважаю, що таки питають, але це все-таки рішення командира військової частини, до якої закріплений військовослужбовець, і він знаходиться на військовій службі, тобто він повинен підчинятись наказам командира.
Хочеться, щоб ви ще раз нагадали нашим глядачам і в першу чергу тим, хто ухиляється від військової служби, що їм на сьогодні за це загрожує. Відбулися якісь зміни в законодавстві стосовно покарання за ухилення, чи або все залишилось на тому ж рівні, яке було?
Ну, стосовно змін до законодавства, то додали ще одну статтю, за якою ті, хто ухиляється від призову по мобілізації, від мобілізації, отримають від 2 до 5 років позбавлення волі.
У нас вже є такі випадки?
На даний час ні. На даний час є тільки умовне позбавлення волі.
Тобто отримали вже якісь військові?
Так.
Добре, <laughs> ви так прямо детально розповіли, але коротко, як військовий. Наостанок мені хотілося б, щоб ви все ж таки звернулись до військовозобов'язаних, до їх батьків. Ви як представник також мобілізованої групи, я так розумію, ви працюєте в військкоматі як мобілізований військовозобов'язаний, тому ваше звернення буде найбільш характерне і символічне, скажімо так.
Я звертаюся до військовозобов'язаних, які не підтримують, скажімо так, позицію та не йдуть до військкомату, та не направляються до військової частини. Якби не ті хлопці, які знаходяться там, хто знає, що було в нашому місті. Тому звертаюся до вас, призиваю до вас. Якщо у вас є мужність, якщо ви здатні захищати свій дім, але все ж таки краще робити не біля свого дому, а десь за межами нашого міста. Приходьте до військкомату. На даний час всі військовослужбовці повністю забезпечені всім, чим потреба. Тобто ті, хто проходять спеціальну підготовку, не так, як раніше, що зразу були відправлені до зони проведення дій.
Ви обіцяєте свою допомогу, підтримку, так?
Все, що від нас залежить, ми виконуємо.
Я так розумію, військові частини підтримують зв'язок, чи військкомат, навпаки, військкомат підтримує зв'язок з військовими частинами, де служать наші хлопці, так?
Так, ми підтримуємо, ми стараємось слідкувати за кожним, кого ми відправляємо, де він знаходиться. Не завжди це виходить, але прикладаємо максимум зусиль.
Ви сьогодні можете сказати, в яких містах, областях знаходяться дніпродзержинці саме? Або у складі яких бригад?
Майже у всіх бригадах є наші хлопці.
І це міста, це Луганська, Донецька область.
Це Луганська, Донецька область, так. Є ті, хто знаходиться в військових частинах. Просто знаходяться в військових частинах та не направлені до зони дій.
Ну, підтримують якийсь порядок на місцях, так?
Так.
Скажіть, сьогодні в Мар'їнці є дніпродзержинці?
Так, є.
Ви можете сказати, скільки?
Ні.
У вас є можливість сказати їм декілька слів. Я сподіваюся, що у них буде <laughs> можливість подивитися. Інколи ми бачимо, що вони заходять до інтернету, якось спілкуються зі своїми рідними.
Побажання триматися, сказати, що все буде добре. Надіємося, що скоро все це закінчиться. Та скорішого повернення додому.
Дякую вам, Леонід, за детальні відповіді на мої питання. Сподіваюся, що в наступний <laughs> раз, якщо ми зустрінемося, ви не будете демобілізовані ще, і ми будемо вже говорити дійсно про повернення всіх наших хлопців. Дякую, що були в нашій студії.
Добре. Будь ласка.
Глядачам я нагадаю, що ви дивилися програму «Точка зору». Ми всі чекаємо повернення наших хлопців з лінії фронту. Зустрінемось наступного тижня у цій же порі. Хай щастить!